Вітаю вас, браті і сестри! У неділю, 17 вересня, Свята Церква нам пропонує Євангеліє, в якому Господь наш Ісус Христос говорить про найбільшу заповідь у законі. Про це нам говорить святий апостол Євангеліст Матфей, який свідчить про те, що до Спасителя підійшов законник, який змовився із фарисеями, які захотіли спокусити Спасителя, і задає питання, яка є найбільша заповідь у законі? Законники і фарисеї хотіли спокусити Господа Ісуса Христа для того, щоб знайти неправду в Його словах і звинуватити Його у порушенні закону Божого. Адже вони були свідками багатьох чудес, як і сам народ іудейський, чули Його проповідь і не могли нічого знайти проти Нього. А народ слухав Ісуса Христа, йшов до Нього і переставав слухати фарисеїв і книжників, законників, і більше прислухався до проповіді Спасителя. І щоб знайти якесь порушення в словах Спасителя, фарисеї і законники змовляються, щоб знайти неправду в його словах, і запитують, яка є найбільша заповідь. Вони знали, що написано у законі, найбільша заповідь – це любов до Бога. Але вони хотіли почути, що Ісус Христос буде змінювати цю заповідь і казати, що треба возлюбити саме Його, Ісуса Христа, адже Він у проповіді казав, що Він є Син Божий, Він є Месія Христос, Він прийшов, щоб постраждати за усе людство, і тому хотіли знайти от ці слова Його відповіді і звинуватити Його у порушенні закону. Цікаво, що в Євангелії, коли ми читаємо, бачимо, багато людей підходило до Ісуса Христа. Якщо не враховувати запитання учнів, апостолів, то всі інші запитання можна розділити на дві категорії. Перше – це, як і законники, і фарисеї, садукеї хотіли спокусити Господа Ісуса Христа, задати важке питання, щоб Він не зміг відповісти, чи відповів неправильно, його би оголосили порушником закону Божого. А друга категорія – це ті люди, які просили про зцілення від хвороб чи від якихось інших бід, про себе просили, за себе, за своїх близьких, за своїх родичів. І дуже рідко, за виключенням якимось, дехто запитував про те, що ж зробити, щоб досягнути Царства Небесного. І Господь, відповідаючи на це запитання законника, каже, що найбільша заповідь – це возлюбити Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією крепостю твоєю і всім розумінням твоїм. Це найбільша заповідь. А друга, подібна до неї, це возлюбити ближнього свого, як самого себе. І на цих двох заповідях, каже Спаситель, утверджується весь закон і пророки.
Дійсно, любов до Бога і любов до ближнього – це дві заповіді, які пов'язані між собою, і це є найбільшою заповіддю у законі Божому. Про це пишуть святі отці, але вони зазначають про те, що необхідно також розуміти, що любити Бога означає не просто про це казати іншим людям чи казати самому собі, що я люблю Бога, а любити означає виконувати слова Спасителя, який сказав, що хто любить мене, той заповіді мої буде виконувати. Тому саме виконання заповідей Христових і є критерієм, який може свідчити про те, що людина любить Бога чи не любить Його. Також Господь Євангелії каже, що хто допоможе одному із ближніх, одному із братів моїх менших, той мені допоміг, каже Христос у Євангелії. Тому, допомагаючи ближньому, ми робимо добро самому Господу Ісусу Христу в особі цього ближнього. І також любити ближнього – це означає також виконувати заповіді у відношенні до своїх ближніх. І сам Христос каже в Євангелії, що хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме свій хрест і слідує за мною. Тобто виконувати слова Спасителя, виконувати його заповіді для людини дуже важко, і тому треба зректися навіть своєї волі, самого себе ніби, своїх бажань гріховних, іти за Спасителем, щоб виконувати Його святу волю. І саме таким шляхом, якщо людина буде йти, вона поступово буде наближатися до цієї любові, до цієї мети любити Бога і ближнього. Коли людина буде мати цю любов, то вона відчує велику втіху, благодать божественну, і це досягається саме такою важкою духовною роботою, саме виконувати заповіді Христові у своєму житті, приносити покаяння у порушенні заповідей і в подальшому просити Ісуса Христа про те, щоб Він допоміг виконувати ці заповіді. А до речі, ця заповідь, яку каже Господь, возлюбити Бога і ближнього, була дана ще в Старому Завіті через пророка Мойсея. І пам'ять його, цього святого пророка, звершує Свята Церква також у цей день, 17 вересня. Пророк Мойсей є великим пророком єврейського народу. Саме Господь через нього вивів єврейський народ із землі єгипетської від влади фараона, провів через Червоне море, і у Червоному морі був потоплений фараон разом з його військом. Сам пророк Мойсей став прообразом Господа Ісуса Христа, який також вивів уже усе людство, а не тільки один народ, від влади вже не єгипетського фараона, а від влади диявола, гріха і смерті, і нас веде не в землю обітовану, а веде в Царство Небесне.
Пророк Мойсей отримав на горі Сінай скрижалі із 10 заповідями Божими. Він залишив нам п'ятикнижжя, яке називається П'ятикнижжя пророка Мойсея. І в цих книгах він також писав про Месію, про Христа, якого має шанувати іудеї в майбутньому, слухати Його. І тому ті люди, які чули проповідь Ісуса Христа, дійсно хотіли жити по закону, який дав Бог через пророка Мойсея, через інших пророків, мали слухати і самого Ісуса Христа. А в подальшому Господь запитує сам уже фарисеїв і законників, а хто є Христос, чий він син? І вони відповідають: син Давидів. І фарисеї, законники думали, що Христос, Месія, буде простою людиною, який буде нащадком царя Давида. Дійсно, Месія і був нащадком царя Давида по людській природі, але за божественною природою Христос, Месія, є Богом, є Сином Божим. І тому Господь далі каже, як же може бути Христос сином Давида, якщо сам Давид називає його Господом? І приводить слова самого царя Давида із книги Псалтир і каже, що «Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки я положу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх». Як же може бути Христос сином Давида звичайним, якщо Давид називає його самим Господом? Після цього запитання фарисеї і книжники вже не знали, як спокусити Господа, і вже більше не спокушали його запитаннями, тому що він на всі запитання відповів, і вони не могли перемогти його у цьому словесному диспуті. Це Євангеліє, дорогі браті і сестри, нас навчає головні заповіді возлюбити Господа Бога свого і возлюбити ближнього свого як самого себе. Будемо намагатися в міру наших сил вивчати Євангеліє, вивчати заповіді Христа, намагатися слідкувати за станом своєї душі, як ми виконуємо у своєму душі ці заповіді, при порушенні їх будемо приносити покаяння і йти крок за кроком до цієї мети, до любові до Бога і любові до ближнього. Божого вам благословіння!